Парні, а підкажіть, де тут Москва, а? На той по дупці. На той по дупці сказав, все, я його вбив. Прекрасно просто.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted.
Усім вітання, з вами Gulyaka, і це перше відео по Pubg Mobile на моєму каналі. І сьогодні зі мною буде грати Мудрий, але він буде грати без мікрофону. Е, що ж, сьогодні ми будемо грати у Tank Wars та Payload три точка нуль. І подивимось на новий Payload з танками, з усім, з усім, що там є. Зараз ми будемо грати у Tank Wars. Е, що ж, я нажимаю готово, давай, Мудрий зараз запускає катку. Е, у Tank Wars зараз я поясню, що треба робити. У Tank Wars, коротше, там є команда, є танки, кожен грає на танках, захоплює базу і треба замочити врагів та захопити базу. Треба не давати ворогам захоплювати базу, вбиваючи їх і захват... і захоплюючи базу, яка є. Зараз ви це подивитесь наглядно. Я мікрофон вимкну, щоб мені, ну, <laughs> не перекривало запись. І бачите, у кожного є танк свій. Ну, я їх називаю тянк. <laughs> Не знаю чого, просто мене так <laughs> навчили. Тянк і все. Коротше, у кожного є тянк. І нам треба перемогти чотири, чотирьох ворогів. Бачите, у нас серб у команді і якийсь русак з нами. Коротше, <laughs> так, погнали, в общем. Зараз будемо дивитись. Я вже тут трохи пограв е, учора, наче вчора пограв. І, ну, якось трохи звик вже. Е, до речі, ви помітили, що я зараз вперше знімаю відео українською мовою. Тобто раніше такого не було. Тобто за це треба поставити лайк. А ще тому, що Мудрий Спайк зі мною знімається, але він щось якось <laughs> поки що не надумав знімати зі мною українською, але я думаю, якщо ви наберете там, може, лайків п'ятнадцять, то він е- зніме відео зі мною на українській мові. Опа, дивись, тянк отримуй, ботик. Тянк, получай, тянк, бах. Я по ньому стріляю, бачите? Зараз він є. Зараз я його бах. Ай, він мене попадає. Опа, його вбили. І мене вбили. Оцей тянк, бачите, як мене закрисив. Він мене тупо з'їв. Він мене тупо з'їв, коротше. Так. Що це таке? Так, заново давайте. У мене тут, е, тут неограничена кількість е, житті, життів. Тобто можна скільки хочеш помирати, доки не захоп... доки ви не захопите базу. Так.
Е, мені підказують, що ціль головна це двісті очок, ну там воно написано, от зараз ми виграємо шістдесят нуль. Ну, дуже такий цікавий рахунок, так. <laughs> Ой, я випадково вистрілив. Ой-ой-ой, прицілимось, прицілимось. О, дивіться, який ботик. Опа! Попав, наче попав. Куди ми ліземо? Куди ми ліземо? Заїжджає він там. Де тримай ботик ще. О, куди ми залізаємо, га? Куди ми залізаємо, га? Щось ми якось труси потеряли, да і залізли обратно. Щось я не, не впізнаю ворогів своїх. Опа. Значить, треба, щоб він мене зараз не вбив. Сподіваюся, не б'є. Опа. Ні, він мене вбив все одно. Мені не вистачило одного удару, який я якраз промазав. Що ж таке? Я не розумію. Що ж таке? Е, так, я знову заспавнився. І зараз треба їхати знову на базу. сто тринадцять очок, сто чотирнадцять нуль вже в нас. І ми виграємо якось на ізі цю катку тупо. <laughs> Взагалі. Імбовенька, як я полюбляю казати. Verstanden. <laughs> Коротше, <laughs> ми виграємо щось якось на ізі. Так, де ці вороги поховалися, а? А ну-ка, давайте <laughs> будемо їх шукати, цих наших ворогів. Де вони там? Що? Пообісрались чи що усі там якось разом? Опа, стоїть, дивіться. <clears throat> Він під захистом, зараз почекаємо, поки він в нього зніметься, і вистрілимо в нього. А, тут мені вже оруть, що ззаді танк. <coughs> Ой, вибачаюся. Його вбили вже, наче, так? Мені там оруть, що ззаді танка, я його не бачу, я цілюся вже у свою готову ціль, яка стоїть і досі вже не розморозилась. Нормально. Блін, у ВН, звісно, мало, але це, блін, така проблема ще. Так, ось виїхав ще один танк. Опа. Попав чи ні? Попав чи ні? Попав чи ні? Ой, попав, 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 попав чи ні? Попав. Зараз попав точно. Попав. І, а ну-ка ще раз. Ще раз. Nein. Das ist kaputt. Ем... Helfen mein Panzer. Короче, спас, рятуйте мене, ось що я хочу сказати. А, ми перемогли, все, ми набрали, я так зрозумів, двісті очок. Скільки ми перемогли, з яким рахунком? двісті нуль. Нормально, так. Що ж, однієї катки мені було замало, та й там півкатки я робив не розуміло що. І тому я хочу зіграти вже нормально другу катку, щоб так все було видно, все було нормально. А потім можна вже і сходити до Payload три точка нуль, який тільки що, тільки недавно Е, оновили. Так що ось такі пироги, що в мене мудрий там є. Ну, отримай, отримай, ботик. Отримай, отримай, отримай. Я, у мене скін на Олівера три змахує, так що все, ти, тобі хана, поняв? <laughs> Так, ну що, погнали, давайте. Давайте, погнали. <laughs> Поїхали рятувати Україну там. А де тут Москва? Так, парні, а підкажіть, де тут Москва, а? Ми зараз на Москву поїдемо. О, це теж болото, все, це Москва. Ні-ні-ні, зачекайте, це Стоунхендж. Це Стоунхендж. Це Стоунхендж. Це ми не туди трошки заїхали, там Москва трохи далі. Е, ну, тут стоять, бачите, камні, як на Стоунхенджі, так що це ми ще далеко від Москви. Е, ой-ой-ой. Ой, стоїть, дивіться, стоїть панцир. Отримуй, ботик. Ні, нічого тут показувати свою дубку. Отримуй на той по дубці. На той по дубці сказав, все, я його вбив. Прекрасно, просто прекрасно. Опа, ззаді мене стоїть якийсь Олексій Арестович. Стріляють по мене. Nein, das ist kaputt, nicht gut. Äh, helfen, mein Panzer. Äh, как там еще? <laughs> Короче, так. Так, ну, в общем, їду я заново. <laughs> Їду я заново атакувати знов ворогів. Тих. Опа, стоїть один, блін, У В Н у цього танку, як, ну, блін, не знаю, не вистачає взагалі. Я не можу прицілитися ти, куди мені треба. А що без приціла? Мені підказують без приціла. Я без приціла його не бачу. Він стоїть від мене двісті метрів, я ж його не бачу без приціла. А У В Н у цього танка треба написати роз, розроб, розробникам у Play Market, що треба, коротше, У В Н йому додавати цьому танку, бо усі нормальні танки збалансовані під У В Н, а цей якось щось не знаю. Ну, трохи, якщо можна так сказати, не дуже в нього. Все там на, налагоджено, тому, ну, треба ще над ним працювати. Так, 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 так. Опа, є, попав, наче попав. Ще раз, ключовий удар. Хоча ні, ключовий зараз буде. Ну, так, ключовий зараз похоронив його. сімдесят дев'ять нуль зараз рахунок у нас іде. Так, ще один ворог тут прокинувся, ботик такий собі стоїть. Ага, все, його вбили. Все, ось так буде з кожним, хто не скаже нам, де Москва тут. Ага. Бо ми щось до неї не доїдемо так. Так, оце хто? Я не знаю, це ворог, чи бо я не можу до нього при... А, це ворог. Е, так, опа, стріляємо, рікошет йому дався. Так, от, от сюди треба донизу нього стріляти. Опа, все, я його, бачите, я його похоронив. Чотири вже вороги я вбив. сто чотирнадцять нуль зараз рахунок у нас наразі. Нормально, так я вам скажу, нормально. Опа, дивіться, як стоїть сладенько. Можна по ньому напалити. Я розумію, що внизу, я розумію, їх фаштанди. Е, так.
Коротше, бах. Ай-яй-яй, я по ньому промазав. Йо-майо, що, що ж ти з мене, зі мною робиш? Ді, бо <clears throat> нехороша ти людина. Е- в атаку, я розумію, що в атаку, я розумію ваші накази, генерал. Але я не встигаю, мене вбили б, напевно, другий раз за цю катку взагалі, капець просто. Жахи якісь, в общем. <laughs> сто п'ятдесят сім нуль. Ні, ну так ми взагалі будемо на easy. Їх троє залишилось, у них один... Е... У них одного тімейта вже немає. Од... Ну, опа, підтримка три. Треба мову змінити, знаєте. Е, а то щось якось мене насторажує. <laughs> Ха, підтримка три, у них залишилось усього три вороги, нас, нас четверо. Тому я і думаю, чого ми їх так легко виграємо. Опа, таранчиком, будемо камікадзе робити. Так. Японські методи ще не були цей погані. Ще нікому не навредили. Ой. Ай-яй-яй, вони забрали базу, вони, вони забрали базу, зараз буде одне очко у них, чи ні? Вони не встигли, бо я стояв на базі, бо я стояв на базі, вони не встигли забрати нині одного очка, нормально. сто вісімдесят два нуль наразі рахунок, ми продовжуємо вести у суху цих ботиків. Так, їде, дивіться, панцир цей. Їде панцир. Отримуй, все, п'ятого похоронив. Так, там мені кричать, що хтось застряв. Давайте подивимось, що там сто дев'яносто дев'ять нуль. А, я вже не встигну подивитись, там мудрий застряв у танку.
Ну, коротше, якщо вам, друзі, сподобалось таке відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо хочете більше відосів українською, пишіть це у коментарях, ставте лайки просто і дивіться.
Бувайте переглядів.
Посилання на канал Мудрого Спайка буде у описі цього ролику, так, так що переходьте, підписуйтесь. Я не знаю, чи буде він далі публікувати свої ролики, бо він вже два роки їх це не робив. Але я думаю, якщо ви скажете, то він буде публікувати. На цьому це все. З вами був Gulyaka, Мудрий Спайк. Усім до побачення.